Вітаю вас! Сьогодні говоримо про історію Речі Посполитої у сімнадцятому та вісімнадцятому століттях. В часи правління Владислава четвертого Вази події в країні розвивалися по-різному. То відбувалися масштабні козацькі повстання, то згодом наступали часи золотого спокою. Однак невдоволення у суспільстві існуючим станом речей призводить до масштабної національно-визвольної війни українського народу на чолі з Богданом Хмельницьким. Вона почалася у тисяча шістсот сорок восьмому році. Король Ян Другий Казимир намагався порозумітися з козацтвом, підписуючи то Зборівську, то Білоцерківську угоду. Однак війна все продовжувалася, оскільки Річ Посполита не допускала визнання української держави. Після березневих статей тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, що були підписані між українським гетьманом та московським царем, до війни проти Польщі долучається Москва. Річ Посполита слабне після війни зі Швецією, яка була з тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого по тисяча шістсот шістдесятий роки, втрачає ряд територій за результатами нової війни і Андрусівського, згодом вічного миру з Московією. Згодом Польща буде воювати і з Османською імперією. Окремо та більш детально зазначимо про польсько-шведську війну тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого — тисяча шістсот шістдесятих років. Швеція розв'язала цей конфлікт, бажаючи захопити все узбережжя Балтійського моря. Вона дуже швидко окупувала практично всі землі Польщі, а згодом Литви. Литовський князь навіть визнав входження Литви до складу Швеції, а польський король був змушений втекти на землі Австрійської імперії, тобто імперії Габсбургів. Ян Другий Казимир, бажаючи врятувати ситуацію, укладає Віленське перемир'я з Московією, яка вступає у війну на боці Польщі. Але і шведи знаходять собі нових союзників, ними стають українські козаки та Трансильванія або Семигороддя. Польща укладає паралельну угоду з Прусією, чим визнає її незалежність, та новим союзником у цій війні для Польщі стає Данія. У тисяча шістсот шістдесятому році у місті Оліва підписано мирну угоду між Швецією та Річчю Посполитою. Ян Другий Казимир втрачає землі Ливонії, але Швеція досягає своєї найбільшої могутності. Ця війна через свою масштабність умовно називається Шведським потопом. Вона мала в тому числі релігійне забарвлення, оскільки, по суті, конфлікт відбувався між католиками-поляками та протестантами-шведами. В результаті війн Річ Посполита втрачає близько десяти відсотків власної території та сорок відсотків населення. Господарство, економіка та багато міст зруйновані. Дрібні та середні шляхтичі бідніють, визнають свою залежність від більш заможних магнатів.
У другій половині сімнадцятого століття замість шляхетської демократії у Польщі формується магнатська олігархія. Магнати отримали право вето, це унеможливило безперешкодне проведення реформ, запроваджених королем Яном Другим Казимиром. Зрештою, король зрікається влади, переїздить до Франції, і так припиняється правління у Польщі династії Ваза. До кінця сімнадцятого століття робота польського сейму фактично припинилася. За правління Михайла Першого Корибута Вишневецького йде боротьба Польщі проти козацтва. Однак через те, що на боці гетьмана Дорошенка виступила Османська імперія, поляки втрачають землі правобережної України, а також Поділля, і в цілому втрачають вплив на козацьку державу. Наступний король Ян Третій Собеський обіцяє відвоювати всі втрачені землі. Завдяки успішним діям коаліції Речі Посполитої, Габсбургів, деяких німецьких князів, Османська імперія зазнає поразки під Віднем у тисяча шістсот вісімдесят третьому році. Польща укладає вічний мир з Московією для посилення антиосманської коаліції. Ян Третій Собеський намагався запровадити спадкову монархію в країні, однак на заваді цьому стали магнати. Річ Посполита за його правління надзвичайно посилюється, і вже після смерті цього короля Польща здобуває перемогу над Османською імперією, підписує Карловацький мир тисяча шістсот дев'яносто дев'ятого року і повертає собі Західне Поділля. За правління королів Августа Другого Фрідріха, а також Августа Третього Саса, Річ Посполита економічно зростає, відроджується після тривалих війн. Однак у зовнішній політиці вона дотримується нейтралітету і через це стає ареною і об'єктом протистояння навколишніх потужних держав. За правління Августа Другого, який одночасно був ще й правителем Саксонії, Польща стає учасником Північної війни між Московією і Швецією. Швеція завдала сильного удару по державі, і частина магнатів навіть підтримала шведів і обрала собі королем Станіслава Першого Лещинського. Однак в результаті цієї війни і перемоги Російської імперії Август Другий поверне собі престол і повну владу, однак Польща стає залежною від Московії. Ця залежність посилюється під час Семилітньої війни. Московія виснажує Річ Посполиту, використовує її територію в своїх цілях. В середині вісімнадцятого століття Річ Посполита перетворилася на слабку та залежну державу. В країні все більше людей вимагають реформ. Цьому сприяють ідеї просвітництва. Державою в ці часи керував король Станіслав Август Понятовський.
У тисяча сімсот сімдесят третьому році було створено Комісію національної освіти, іншими словами, Міністерство освіти, яке за кошти єзуїтів створює мережу світських шкіл, відкриває бібліотеки. Сейм тим часом вносить зміни в процедуру затвердження фінансових питань. Тепер ці питання можна вирішувати швидше. Реформовано дипломатичну службу. Обмежується влада гетьманів, тобто польських військових командирів. Реформи у Польщі та посилення країни не влаштовувало Московію та її імператрицю Катерину Другу. Росія під приводом боротьби за віротерпімість добивається проголошення у тисяча сімсот шістдесят сьомому році закону про рівноправ'я усіх релігійних конфесій. Катерина Друга обіцяє шляхті захистити їхні права, чим заважає перетворенням і змінам, реформам в країні. Деякі лідери польської опозиції від'їжджають до Росії. Такі дії Московії призводять до громадянської війни в Польщі. У місті Бар утворюється так звана Барська конфедерація шляхти, метою якої є захист прав шляхти, а також католицького духовенства. Діяльність конфедератів значно погіршує положення українців. На правобережжі навіть вибухає повстання гайдамаків, більш відоме під назвою Коліївщина. Польща сама приборкати це повстання була не в змозі. В цих умовах сусідні країни були змушені втрутитися. В тисяча сімсот сімдесят другому році відбувається перший поділ Польщі, країна втрачає ряд територій. Суспільство такими подіями було занепокоєно, люди вимагали реформ. До слова, реформи в країні то проводилися, але вони були незначними і не вирішували головних проблем – слабкості влади, а також значного російського впливу, практично протекторату. За часів роботи Великого Сейму було проведено важливі зміни, скасовано право вето, прийнято рішення про створення великої армії, відбувається розширення прав міщан, прийнято державний акт, Конституцію тисяча сімсот дев'яносто першого року. Однак подібне посилення і реформи в Польщі знову занепокоїло Росію. Вона в тисяча сімсот дев'яносто другому році завдає удару по країні. У тисяча сімсот дев'яносто третьому році відбувається другий поділ Польщі, і знову вона переживає територіальні втрати. Рух проти загарбників росіян очолив Тадеуш Костюшко, однак російська армія під командуванням Суворова зламала опір польських борців за незалежність країни, і в тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році відбувається третій поділ Польщі. Річ Посполита, як країна, зникає. На її захист не виступила жодна країна, натомість в її поділі брали участь Австрія, Прусія та Росія.